В суботу з робочим візитом на Львівщині перебував Міхеіл Саакашвілі. Голова Одеської облдержадміністрації заявив, що Львівська та Одеська область спільно боротимуться з корупцією на митницях. В свою чергу голова Львівської облдержадміністрації додав, що на Львівщині щомісяця затримують на хабарі митників. Міхеіл Саакашвілі певен, як тільки митницю повністю комп'ютеризують, то усе зміниться на краще.
Там будет все решать компьютер.
Все вирішуватимуть комп'ютери, і жодні так звані "професійні митники" в лапках не знадобляться.
И никакие так называемые профессиональные таможенницы и таможенники в кавычках не понадобятся.
Комп'ютер розумніший та чесніший, ніж деякі теперішні працівники митниці.
Компьютер намного умнее и честнее.
На Львівщині кожного місяця хтось із митниці затримується на хабарі. З іншого боку, це дало очевидний результат, коли в вересні місяці доходи від митниці перевершили індикативні плани на сто двадцять три мільйони, що дало нам можливість шістдесят один цілих сім десятих мільйона скерувати на ремонт доріг.
Також під час свого візиту одеський очільник ще відвідав львівське підприємство із виробництва концентрованих соків.